Він пережив війни, революції та кризи, вистояв у найтемніші часи історії. У 1805 році, році заснування Каразінського університету, Харків був маленьким містечком, населення якого не перевищувало 10 тисяч мешканців. Однак, коли тут відкрився один із перших вищих навчальних закладів на території нашої держави, це змінило не лише історію Харкова, а й всієї України. І сьогодні, за 40 кілометрів від лінії фронту, Каразінський університет продовжує формувати майбутнє та відзначає своє 220-річчя.
Каразінський – це не просто університет. Каразінський – це спільнота, яка формує лідерів, перетворює ідеї на дії, а виклики на можливості. Ми завжди поєднували класичні традиції, академічну досконалість і сміливі інновації. І сьогодні, попри всі випробування, ми готові творити майбутнє. І я переконана, це майбутнє буде великим.
Харківський національний університет імені Каразіна завжди був і зараз залишається місцем зародження передових ідей та сенсів. Саме у стінах цього освітнього закладу прозвучала перша лекція українською мовою. Тут набуло популярності гасло «Слава Україні», а серед випускників вишу три лауреати Нобелівської премії. Нині ж університет продовжує з гідністю виконувати свою місію, зберігає та зміцнює Україну для наступних поколінь. Попри постійні обстріли, Каразінський залишається науковим форпостом країни, де створюються інновації, приймаються рішення та формуються лідери й професіонали, які відбудовуватимуть державу. І це розуміють та цінують далеко за межами Харкова. Саме тому до святкування ювілею долучилися не лише викладачі, студенти і місцева влада, а й почесні гості з Києва, ректори інших провідних вузів, талановиті артисти й люди, яким не байдужа вітчизняна освіта та наука.
Ви знаєте, я з теплом у серці згадую той нетривалий час, коли мав честь працювати у Каразінському університеті. І я щиро дякую кожному, хто є частиною спільноти університету, за збереження та примноження слави Алма-Матер, навіть у найскладніші часи нашої країни. Попри руйнування та подальші обстріли, Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна залишається у Харкові. І це є додатковим свідченням нашої сили, стійкості та незламності. Ви є одним з форпостів української освіти і науки на сході України. Стіни відбудуємо, тому що головне наше багатство – це наші люди.
За кілька десятків кілометрів звідси знаходиться лінія фронту, де застосовуються всі засоби ураження. Ми, Харків, всі прифронтові міста і регіони відчувають ці засоби ураження на собі. Але при цьому в цьому місті розвивається освіта. Діти ходять до школи і в усьому регіоні. В університеті продовжується навчання студентів. Сьогодні ми відкрили нові лабораторії. Працює один із кращих в країні симуляційних центрів. Працюють найкращі викладачі. Це феноменальна річ, яку ми повинні усвідомлювати. Це наш здобуток як нації. Ми ведемо неймовірної складності і масштабу війну, але при цьому ми думаємо і інвестуємо в майбутнє. І сьогодні ті інвестиції, які прийшли в Каразінський університет, покликані виростити нову плеяду хіміків, біологів, медиків. Це неймовірно і це дуже важливо.
Особисті теплі вітання від очільника держави Володимира Зеленського освітянам та гостям на урочистому заході передала заступниця керівника Офісу президента України Олена Ковальська.
Сьогодні університет Каразіна тримає frontline нашого з вами майбутнього, виборює наше майбутнє, тому що університет тримає нашу молодь, повертає в нашу країну і робить дуже вагомі причини для того, щоб наша молодь залишалася і розвивалася тут. Я хочу подякувати керівництву, викладацькому составу університету, студентам, які залишаються студентами і співробітниками університету. Ви не уявляєте, як це важливо для країни і для стратегії країни.
Каразінський університет за будь-яких обставин продовжує займати передові місця у міжнародних рейтингах та серцях українських студентів. Так, не побоявшись війни, лише цього навчального року до вишу вступило понад 5 тисяч абітурієнтів.
І сьогодні я пишаюсь тим, що Харків – це інтелект України. Сьогодні я пишаюсь кожним з вас, який, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, незважаючи на постійні обстріли, робить свою справу. Я пишаюсь кожним викладачем, кожним студентом, який сьогодні у Харкові. І тими, хто від'їхав, вимушений був покинути місто, але обов'язково повернеться, бо вони душою і всім серцем у нашому рідному місті. Університет Каразіна – це не тільки освітній заклад, А це живий організм зі своїм характером, зі своїм життям, зі своїм стержнем, зі своєю незламністю. І, звісно, я дякую всім вам. Дякую за те, що ми однодумці. Дякую за те, що ми єдина харківська родина. І впевнений, що нас чекає славетне майбутнє, в якому ми разом будемо відбудовувати Каразінський університет, відбудовувати наше місто.
Для самих же студентів цей виш – це щось значно більше, ніж лекції, семінари, викладачі та одногрупники. Каразінський – це справжня сім'я, об'єднана стінами навчального закладу.
Мені здається, це з дитинства ще був єдиний варіант для мене. Мене з дитинства також готували, агітували, що я піду саме в цей університет. І я дуже щаслива стати частиною цієї родини. Дуже рада, що мене прийняли <laughs> і що я тут навчаюсь.
У 19-му році я була у Харкові, я сама з Донецька. Ось, у 19-му році проїздом була у Харкові, лежала в лікарні. І мені дуже сподобалося це місто, я хотіла повернутися сюди, але вже у новій ролі, скоріш за все, це роль студента. Мені дуже подобається навчатися, тому що в нас дуже гарні викладачі, в нас дуже комунікабельні викладачі. Ось, і також колектив дуже дружній, саме студенти. Я дуже гарні враження від свого факультету. Я бажаю в першу чергу миру, щоб студенти повернулися до очного навчання і Каразінський засіяв новими барвами.
Ольга Драчук, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олексій Муравйов. Харків новини.